This is a fraction. Це звичайний дріб, де numerator – це чисельник, а denominator – це знаменник. І сьогодні ми поговоримо про те, як читаються звичайні дроби в англійській мові. Do you like pizza? Let's cut this pizza into two parts. I'm gonna eat only one of them. Якщо ми розрізали піцу на дві частини, і я візьму тільки одну, адже друга достається вам, то це одна друга. Поділили на дві частини, я беру одну. Але по суті я беру половину, тому англійці так і кажуть на цей дріб. One half. Одна половина. One half. Let's cut the pizza into three parts. I'm gonna take only one. Я знов беру тільки одну з трьох частин. Це моя одна третя. Так само, як в українській ми кажемо одна, один. Так само в англійській це буде one. Як в українській я кажу третя. Яка по рахунку третя, одна третя, так само в англійській я використовуватиму порядкові числівники. One third. One third. Let's cut the pizza into four parts. I'm gonna take only one. One fourth. One fifth. One fifth. One sixth. One sixth. One seventh. One eighth. One ninth. One tenth. And so on. І так продовжуємо далі. Іноді в таких дробах, де в нас numerator дорівнює одному, не кажуть one, а кажуть просто a. Тому що артикль a – це те саме, що one, адже a на нашу мову перекладається один. Таким чином, ці самі дроби я можу прочитати half, a third, a fourth, a fifth, a sixth, a seventh, an eighth, A ninth, a tenth. Правило артиклів ніхто не відміняв. Якщо слово починається з голосної, ми беремо артикль an. Крім того, дріб 1 четверта має в англійській ще інакшу назву. Адже з теми про годинник ви пам'ятаєте, що чверть в англійській називається quarter. Тож і сама дріб може називатися one quarter або просто a quarter. Таким чином, 1/20 в нас буде a twentieth або one twentieth. Одна сота звучала би one one hundredth. Але для зручності одне one просто викидують. One hundredth. Те саме відбувається з одною тисячною. One thousandth. Там, де в нас numerator, чисельник, більше одного, зі знаменником dominator треба зробити деякі зміни. Він тепер звучатиме в множині. Let's cut the pizza into three parts. And I'm gonna eat two parts. So, I ate 2/3. 2/3. 2/3. З трьох частинок я з'їла дві. Знаменник третіх у нас піде в множині. І всюди, де чисельник більше одного, буде так. Two fourths. Two fifths. Two sixths. Two sevenths. Two eighths. Two ninths. Two tenths. Two twentieths. Two hundredths. Two thousandths. Ну і відповідно, там, де в нас четвертих, чверть, ми так само можемо сказати two quarters. Да, оце може бути challenging, кидати вам виклик, ви впораєтесь. Просто уявіть собі, що ви зелена зміючка на дереві. Three sixths. Three sevenths. Three eighths. В мішаних дробах ми читаємо окремо цілі частини, окремо дробні. Одна ціла піца і половинка прочитаються як one and a half.
8 and 7 ninths. 2 and 3 quarters. Або ж 2 and 3 fourths. Якщо ціле число доходить до сотні і вище, нам прийдеться повторювати and двічі, як, наприклад, в цьому числі 245 and a half, 318 and 7 ninths. А зараз тест. Візьміть листочок і ручку. Я диктуватиму дроби, а ви їх записуйте. І потім перевірите, чи правильно ви їх записали. Let's go. 3 fourths. 3 fourths. 1 fifth. 1 fifth. 4 fifths. 4 fifths. 11 twelfths. 11 twelfths. 9 tenths. 9 tenths. 2 and 2 thirds. 2 and 2 thirds. 7 and a quarter. 7 and a quarter. 543 and a half. 543 and a half. 968 and 2 fifths. 968 and 2 fifths. 1,674 and 7 eighths. 1,674 and 7 eighths. Окей. Ось відповіді. Можете себе перевірити, як ви впоралися. Пишіть в коментарях. На цьому в нас все. Не забувайте підтримувати канал, а ще в мене є кнопка спонсорства. See you later. Bye!